Усім привіт, друзі! Усім гарного перегляду. Вітанечко. Ми сьогодні розглянемо гарний бій, який я зіграв на Centurion Action X. І ми зіграли на мапі Устрична затока. Зіграли ми з 8 рівнями, з двома артилеріями. І, друзі, в цьому бою буде творитися просто дурдом, реально. І ми змогли цей бій витащити. Будемо їхати на стандартну позицію на БЦ-лінію і там бодатися з супротивниками.
У бій!
До речі, використовуємо таку комплектацію, як трофейний досилач, трофейну вентиляцію та трофейний закалку. Звичайно, щоб у нас було більше ХП. Раніше я використовував стабілізатор, але зрозумів, що його не потрібно. Реально, що краще покращити свої характеристики, а саме перезарядку, рухливість, а також маскування і так далі тому подібне. І, звичайно ж, поклав його. Тут, на жаль, не вписався, задивився в телефон та, як то кажеться, врізався в скелю.
Ворог виявлений для команди.
Подивіться просто, як їхня ЛТшка їде. Я не знаю, я перший раз бачу, що їхня ЛТшка саме так поїхала.
На, скуштуй. Ціль зрозумів. Щез та щез.
Два супротивника, Вазік та ФВшка, вони просто їдуть на центр.
Та навіщо вам моя гусениця?
І бачу, що Чарфутюрчик також під'їхав вже і має можливість нормально там мене роздамажувати, якщо би я їхав далі.
Раки цілі, їдемо далі. То навіщо вам моя гусениця?
І причому артилерія також сюди кидає.
Чоботи крадуть.
Ситуація не з топових, реально, з усіх боків супротивники. Але я розумію, що наші ПТХи 100% з цього чарфутюра зведені. І я розумію, що потрібно щось робити в цьому бою, бо цілий час чекати, коли вийде чарфутюр, це не ок. Не ок. Виїхали, засвітили його, він, бачимо, мансує, і тут виїжджає Е50.
От халеп.
Куди летить снарядик наш під калібр? Звісно, що в ВЛДшку. Артилерія прокадешується, ми переходимо на кумулятиви та вицілюємо Е50 щоку. Угу. Провіряйте, провіряйте, вицілили. Та полетіло трошки інакше. І тепер ми краще давайте цього вазіка, може, продамажимо.
А, так, непогано.
Так, друзі, чом би ні. Є другий постріл по вазіку. І ми будемо зараз старатися все ж таки їх продамажити. Тим часом чарфутюрчик виїжджає, і ми засвічуємо 823 демеджу. Е50М підставляється, і ми вирішуємо тут стріляти по ФВшці, але ФВшка закотується. Тепер дивимося на ситуацію, яка є в цьому бою. Е50 під'їхала ближче, ФВшка підставляється, даємо йому постріл кумулятивом 308, і, звичайно ж, дивимося туди, щоб він не наглів так.
Є пробиття. А, так, непогано.
Просто кумулятивом башту розбираємо.
Давай ще.
360 плюс є. І бачу, він також знову ж таки стоїть, а чому би ні, на тобі ще один постріл.
Приціль. А ось має.
Чого ти так наглієш, друже?
Ще й
Тепер дивимося, що робить Вазік. Вазік та ФВХ там реально виживають до кінця. І я вирішую зараз заїхати та продамажити Е50, який просто почав їхати геть і підстав свою, така філейну частину.
Ага. Як ніж у масло. Хрін на нього.
<laughs> Тим часом наші союзники вже під'їхали сюди ближче, і ми можемо вже все ж таки добирати цю ФВшку, Вазіка, а також їхати та вбивати Е50М.
У прицілі та пішов ти дорогу.
Тим часом автоприціл використав та ФВшку бив. І давайте ми вб'ємо того ж самого Вазіка. Ходи сюди.
Натовкли ще одну.
Є. І погнали на Чарфутюра. Мінус один постріл Чарфутюр зробив. Дивимося, чи можемо Е50 зараз знищити. Ні. Окей. І ми їдемо далі на Чарфутюра, щоб його, звичайно ж, вбити. Тут момент, як я прогавив, да, не дав йому постріл, і Чарфутюр стріляє по мені останній свій снарядик, побільше він не буде стріляти.
Ага. Все добре, можемо їхати. Гусениця відновлена, можна їхати, запаску поставити.
І я просто почну його роздамажувати. Наші союзнички вбили його, і ми поставили Е50М на гусеницю.
Ціль захоплена. Здобич поранена. Ну і не треба нам його.
Супер. У нас є 3300 демеджу, 2000 на світу по розвідданих, і ми погнали на важкі танки. Важкі танки та дві петехи, чому би ні. Тим часом наші союзнички, бачу, їдуть по центру. Вони засвічують Скорпіона G. Я переходжу на фугаси, щоб його роздамажити нормально. Дивимося туди приблизно там, де є, але фугас летить кудись вище. І ми ще раз зводимося, але вже нормально, та даємо йому постріл на 527 хітпоінтів.
Дуже добре. Робили, повторимо.
Супер. І наші союзнички його добирають. Я розумію, де можуть бути СТ 1, а також базік, де може бути. І я вирішую просто порашити по центру, щоб ще дати їм така демедж та вбити його. Тим часом у мене вже є 5500 сумарки. Супер. І дивіться, друзі, зараз в них є на трьох супротивників 6050 демеджу, це шкоди хпшок, а у нас 6900 на всіх решту. Тобто, розумієте, ми всі, можна сказати, шотні. Шотні тут є. І я під'їжджаю до AMX, даємо йому постріл один, гарно.
Бажаю ще? На!
Так, він вперед не поїхав мене рашити. І я тут стаю реально цілю. Можливо, він поїде зараз і почне мене вбивати, але ні. Бачимо, що базік підставляється, даємо йому бортик, і до нас приїжджає Скорпіон G.
Ой, як ввійшло!
Скорпіон G дає AMX 50B, ми також йому роздамажуємо один постріл, йому даємо, та просто вперед їдемо, щоб його вбити та закрутити.
Пряме попадання. А ну-ка та сюди, мудило. Та пішов. А ну-ка та сюди, мудило. Саме лахміття лишилось.
Є.
Пошкодження бака.
Тепер у нас є ще СТ1 і в нас є ще Базік 75. СТ1, подивіться, як грає, він дивиться до нас, так, в нашу сторону. Ми просто чекаємо моменту, поки він не буде нас дивитися, бачимо, що він відвернувся, і в цей момент заїжджаємо та забираємо цей Базіка 75.
Приціл. Прогавили. Здихалися.
Тепер ми маємо 7000 сумарки, даємо йому постріл з гусеною.
Щоб тебе розірвало.
Так, але, на жаль, нічого йому не наносимо шкоди. Бачимо, що він дивиться на нас, я шотний, я трошечки боюся, щоб не отримати лишній шот, і ми йому ще раз влучаємо в гусеницю, і наші союзнички його добирають.
Товстошкіра скотина.
На 7141 сумарки. Погнали дивитися результати даного бою. Ось результати даного бою, друзі. Ми взяли майстра, ми взяли основний калібр, ми взяли підтримочку. Настріляли 5486 шкоди, зробили 3 фраги та насвітили 2862 шкоди. Плюс ми в цьому бою взяли 1348 досвіду і зробили 25 пострілів, 19 з них, які попали, 16 ми пробили. Друзі, ось такий бій вийшов на цьому танчику, на Centurion Action X. Що можу сказати, що реально грали вчора на ньому на стрімі, і він мені не дуже сподобався, хоча потенціал має великий, але з сьогоднішнім реалія рандому просто неможливо реалізувати цей самий ДПМ і пуху, оскільки ти стріляєш, а воно летить бозна куди. Я не знаю, чому так, але підкалібри, я дуже не люблю підкалібри. Вони просто не попадають, просто не пробивають і так далі, тому подібне. Реально, в мене деяким моментом навіть і горіло від того, що відбувалося в боях. Реально. Ось такий бій вийшов. Дякую вам за перегляд, дякую вам за подобайку і підписочку. І до зустрічі на нових трансляціях, а також відео по World of Tanks по майстрах і трансляціях. Всім чао, всім бувайте!